Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо про мобілізацію та повістки, а саме про законність вручення повісток у громадських місцях, можливість відмовитися від повістки, кримінальну відповідальність, обов'язкову підготовку мобілізованих перед відправленням на передову, особливості білого квитку, виїзд за кордон заброньованих військовозобов'язаних та багато інших нюансів. Хто має право вручати повістку? Вручати повістки можуть співробітники територіального центру комплектування і соціальної підтримки, колишнього військкомату або представники органів місцевого самоврядування та органів внутрішніх справ. Чи законно вручати повістки у громадському місці? Вручати законно, а ось виписувати повістку просто на вулиці – ні. Українське законодавство не визначає, де саме потрібно вручати повістку. Тому у Збройних силах вважають, що уповноважені особи можуть робити це в будь-якому місці. Проте виписувати повістку на конкретну особу може лише керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто вручити повістку, яка була виписана раніше на конкретну людину, можна будь-де, а от виписувати повістку на місці – це протизаконна дія. Якщо ви з таким зіштовхнулися, можете викликати поліцію. Правоохоронці мають зафіксувати факт звернення та незаконні дії і прийняти заяву. Надалі зафіксована заява може бути доказом при оскарженні вручення повістки. А що робити, якщо представники центрів комплектування вручають повістки разом із поліцейськими, виписуючи їх прямо на місці? Викликати інший наряд поліції. Якщо представники поліції беруть участь у якихось діях, це не означає, що ці дії абсолютно законні та відповідають чинним нормам. Чи законно вручати повістку за правопорушення, наприклад, за порушення правил дорожнього руху? Знову ж таки, якщо повістку виписують на ваше ім'я прямо на місці правопорушення, це є незаконним. Чи можна відмовитися від повістки? Якщо вам намагаються вручити повістку у громадському місці, вписавши ваші дані до порожнього бланку за підписом керівника центру комплектування, ви можете спробувати пояснити, що це незаконно. Представники центру комплектування у присутності свідків можуть скласти акт відмови у отриманні повістки. У цьому акті ви також не зобов'язані нічого писати чи ставити підпис. За порушення правил військового обліку передбачено адміністративну відповідальність, штраф від 850 до 1700 гривень. І якщо акт складуть, то далі справу розглядатиме керівник центру комплектування, який може стягнути штраф.
Втім, ви маєте право оскаржити цю ухвалу у місцевому суді, у якому випадку правопорушнику погрожує кримінальна відповідальність. По-перше, є стаття 337 Кримінального кодексу України, яка визначає покарання у вигляді штрафу від 5100 до 8500 гривень або виправних робіт на рік за ухилення від військового обліку. Але вона застосована не за перше порушення правил обліку, а лише після попередження керівника центру комплектування, коли ви не з'явилися за повісткою для уточнення облікових даних. По-друге, є стаття 336 Кримінального кодексу України, яка визначає покарання від 3 до 5 років позбавлення волі за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Йдеться про випадки, коли ви уточнили облікові дані, пройшли медкомісію, вам вручили наступну повістку про призов на службу, але у призначений час ви не прийшли до центру комплектування. Чи мусить йти до центру комплектування людина, якій не вручили повістку? Якщо вас не викликали до територіального центру комплектування жодним з належних способів, вручення повістки, наявність мобілізаційного розпорядження, то ви не повинні йти до центру комплектування добровільно. Якщо я вже отримав повістку, чи означає це, що найближчими днями я потраплю на передову? Зазвичай повістки видають для актуалізації облікових даних військовозобов'язаних. Оскільки з початку воєнних дій багато людей змінило своє місце проживання, у територіальних центрах комплектування немає відомостей про реальну кількість військовозобов'язаних на певній території. Кого першочергово мобілізують? У першу чергу комплектування бойових військових частин проводиться за рахунок резервістів, колишніх учасників АТО і ООС з поступовим нарощуванням чисельності підрозділів за рахунок вже відслуживших військовослужбовців та військовозобов'язаних. Як навчають тих, хто не має досвіду військової служби? Мобілізованих, які не проходили військової служби на першому етапі, направляють для здійснення відповідної фахової підготовки до навчальних центрів. Після завершення підготовки їх вже направляють для комплектування підрозділів, що ведуть бойові дії. Нікого не можуть відправити до зони бойових дій без підготовки. Відповідно до статті 29 закону про військовий обов'язок та військову службу, військовозобов'язані та резервісти мають пройти навчальні, перевірочні та спеціальні збори. Наказ Міноборони також зобов'язує командирів військових частин забезпечити якісну підготовку резервістів та військовозобов'язаних. Втім, через війну навчання проводять у скорочені терміни – від 7 до 20 днів. А якщо ви не пройшли тижневого навчання, обов'язково зверніться на гарячу лінію Міноборони. За цим номером вас проінформують і нададуть консультацію щодо чинних законів та можливих шляхів вирішення проблемних питань.
Чи можуть відправити без спорядження у зону бойових дій? Ні. Згідно з наказом Міноборони, командири військових частин відповідають за організацію речового, фінансового, продовольчого та медичного забезпечення резервістів та військовозобов'язаних. Держава має забезпечити військовослужбовця всім необхідним. Дуже часто буває проблема на місці. Військові частини не роблять замовлення на це забезпечення, а іноді перекладають цей обов'язок на самих військовослужбовців. В такому разі треба подавати рапорти та не погоджуватися вирушати на війну, коли вам не видадуть спорядження. Мій військкомат – це той, де я зареєстрований? Ні. Якщо ви змінили місце проживання, то маєте прийти до центру комплектування та стати на військовий облік там, де фактично перебуваєте. Зробити це треба протягом 7 днів після прибуття на нове місце проживання, а потім, коли будете знову переїжджати, треба повторно з'явитися у центрі комплектування та знятися з обліку. Якщо я маю білий квиток, я не підлягаю мобілізації. Білий квиток частіше всього означає, що військовозобов'язаний непридатний до служби у мирний час, а от у воєнний час придатний, але обмежено. Тобто служити візьмуть. Але комісія виключить можливість мобілізації до певних військ чи на конкретні спеціальності. Наприклад, десантником, морпіхом чи снайпером навряд чи візьмуть, а от служити у тилу цілком можливо. Я підпадаю під четверту хвилю мобілізації. Чи можуть мене мобілізувати зараз? Хвилі мобілізації – це досить умовний поділ. Він говорить про пріоритетність призову різних категорій громадян. Однак документально хвилі мобілізації не визначені. Де саме та скільки людей призивають центри комплектування на службу, залежить насамперед від мобілізаційних завдань, які надає військове командування. Якщо в територіальному центрі комплектування немає на обліку людей з бойовим досвідом, мобілізувати можуть людину і без нього, тобто з цієї самої четвертої хвилі. Проте таку людину, звісно, спочатку відправлять на навчання, де вона здобуде потрібні навички та навички для ведення бою. Чи можуть вільно виїжджати за кордон заброньовані військовозобов'язані? Бронювання військовозобов'язаних – це надання їм відстрочки від мобілізації. Бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування та на підприємствах, в установах і організаціях. Бронювання необхідне для забезпечення функціонування зазначених органів та виконання мобілізаційних завдань. Військовозобов'язаний, який заброньований на період мобілізації та на воєнний час, може виїхати в іншу країну лише зі службовою метою, тобто у відрядження. Для цього треба мати документи, що підтверджують відрядження, а підприємство, за яким людина заброньована, має звернутися до прикордонника з відповідним листом. Усі жінки теж мають стати на облік у центрах комплектування? Ні, не всі. Лише представниці певних професій віком від 18 до 60 років, які не мають проблем зі здоров'ям.
Міноборони затвердило список професій, після здобуття яких жінки мають стати на військовий облік. У цьому переліку такі спеціальності: хімія, комп'ютерна інженерія, харчові технології, облік та оподаткування, маркетинг, менеджмент і ще понад 20 спеціальностей. Повний перелік ви зможете знайти у наказі номер 313 Міністерства оборони України. Якщо жінка ніколи не працювала за здобутою освітою, швидше за все центри комплектування щоразу вирішуватимуть питання індивідуально, дивитимуться як на спеціальність, так і на фактичне виконання роботи. Яка відповідальність загрожує жінці, якщо вона не з'явиться до територіального центру комплектування? Теоретично, неявка до центру комплектування має каратися адміністративним штрафом, адже закон не розрізняє військовозобов'язаних за статтю. Однак у Міноборони пояснили, що жінка не є військовозобов'язаною, поки сама не стане на облік. Отже, притягти її до відповідальності за порушення військового обов'язку неможливо. Коли жінка має стати на військовий облік, якщо має відношення до переліку затверджених професій? Постановка на облік має розпочатися 1 жовтня 2022 року. Проте до центру комплектування можна йти вже зараз. Хто може отримати відстрочку від мобілізації? Відстрочка від призову на військову службу визначається статтею 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і стосується як жінок, так і чоловіків. Ось деякі з категорій. Заброньовані органами влади чи підприємствами. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які є опікунами, піклувальниками, прийомними батьками або батьками-вихователями дитини з інвалідністю віком до 18 років. Жінки та чоловіки, на утриманні яких знаходиться повнолітня дитина, яка має інвалідність першої або другої групи. Люди, які постійно доглядають хворого чоловіка, дружину або батьків, своїх або партнера. Жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину, дітей, якщо їх партнер чи партнерка проходить військову службу. Жінки та чоловіки, у яких близькі родичі загинули чи зникли безвісти внаслідок воєнних дій. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо мобілізації та вручення повісток в умовах воєнного стану. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних, розглянутих у нашому відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви зможете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста у категорії «Воєнне право». Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.